Сьогодні проведено інструктаж розстановки сил і засобів Славутської міліції. Дуже приємно і знаково, що за допомогою саме міської влади, приватних підприємців у нас є можливість сьогодні започаткувати ті проекти, які були раніше в містах обласного підпорядкування, а саме мотопатруль. Ми бачимо, сьогодні дільничні інспектора міліції стали більш мобільніші за допомогою депутатів міської ради, які проголосували за виділення коштів і придбали для працівників служби дільничних інспекторів міліції. Ви бачили, які транспортні засоби. Ну і, безумовно, для покращення реагування на повідомлення про злочини патрульну службу сьогодні забезпечили також і велопатрулями. Дуже приємно, що на території міста Славути вже багато років працює кінний патруль. Ми бачимо, що гарні традиції козацтва зберігаються. Члени громадського формування сьогодні були заохочені за сумлінне несення служби. Чому сьогодні я в Славуті? Тому що Славута є прикладом для інших керівників територіальних громад в плані забезпечення охорони громадського порядку. На охорону громадського порядку заступає особисто міський голова, згідно графіку, депутати, члени виконкому, працівники освіти, медицини. Тобто сьогодні створена обстановка нетерпимості до порушників закону саме в місті Славута. Тому я сьогодні приїхав подякувати керівництву міста за дієву працю, що стосується забезпечення правопорядку.
Депутати міської ради пішли нам на зустріч, виділили грошові кошти для придбання трьох скутерів. Це було, це питання розглядалося на сесії міської ради, де я виступав з доповіддю. Всі депутати одностайно, незалежно від своїх фракцій, уподобань, значить, проголосували за дане рішення, було придбано три скутера, а приватні підприємці допомогли в закупівлі велосипедів для патрульної служби. Я вважаю і знаю, що дане, значить, новшество, воно допоможе в охороні громадського порядку, більше мобільність буде наших працівників міліції, більше вони можуть виїжджати на злочини і патрулювати Славуту, що допоможе забезпечити громадський порядок і спокій славутчанам. Крім цього, як ви бачили, були, значить, кінний патруль, це, значить, у нас і козацький, козацький корінь славутський, і наші працівники міліції теж вони патрулюють, в особливості на сьогоднішній день, де в нас зони відпочинку. Для людей це дуже приємно, коли приїжджають працівники міліції на, на конях. Дійсно, сьогодні є дієва допомога. Вони щосуботи, п'ятниці, неділі виходять з нами на патрулювання. Це є, значить, з працівниками як і патрульної служби, так і дільничих інспекторів міліції. Завжди вони по всіх, значить, дзвонках допомагають нам в всіх наших роботах по забезпеченню охорони громадського порядку. Я дуже дякую і міській владі, і депутатському корпусу, які дійсно пішли, пішли нам на допомогу і допомогли зробити те, що ви сьогодні бачили.
Плануємо чергування з дванадцятої дня до вісімнадцятої Надалі буде змінюватися пішим патрулем. Після цього і також буде автопатруль. Я ж вважаю, що оперативна обстановка зміниться в нашому місті. Велопатруль все рівно швидше можна виїхати на виїзд, коли дійде повідомлення від оперативно чергового.
Велопатруль буде патрулювати місто по всіх районах, з- починаючи від військового містечка, закінчуючи доком п'ятим, буде проїжджати всі парки, сквери, майданчики дитячі, спортивні, там, де не може проїхати автомобіль.
Ну, на мою думку, це досить хорошо. Ну, при- дуже е, подібне на американську міліцію, поліцію. Ну, я думаю, що це, ну, хороше нововведення і що буде порядок в, наші, е, в нашому місті.
Наприклад, коли на дорозі рухаюсь, то мені е, спокійніше їхати, тому що за порядком слідкує більше працівників, і завжди вони не не стоять на місці, вони завжди патрулю- патрулюють, слідкують за, за рухом. Е, Мені не важливий вигляд там чи якесь. е, Мені важливо, щоб була міліція справедлива і, і вик- чітко виконувала свою роботу, не, не переходила на ніяку сторону, там, чітко виконувала все по правилам, по правам.
Е, Ну, на скутерах нас буквально скутера ну, пригнали вже десь е, днів чотири-п'ять назад. Ми, ну, звичайно, пробували на них виїжджати, так само все настроювали. Е, ну, в- як вам сказати, на них удобно їздити, все так само будуть шльоми, ну, щоб було і техніка безпеки, і особисте. І виходить, мобільність набагато більше пос- пришвидшилась, тому що як так само е, е, пішком, ну, якби пішком ходити, це теж поки ти обійдеш. А місто в нас не таке вже і маленьке, тобто мобільність пришвидшилась. Виділили, ну, це м, скутера суто для міських дільничих. Тобто у нас е, дуже велике навантаження йде по місту і набагато краще скутерами стало.